Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Про Умєрова, якого в нас тут так прославляли й на якого покладали великі надії при призначенні, ще доведеться багато написати, пише Тарас Чорновіл далі мовою оригіналу. А військовим через нього намучитися. Я був переконаний, що цей пастужний тип, який дотримується виключно принципу лояльності перед Єрмаком, виявиться зовсім за часом ще гіршим за Резнікова. Дуже хотів вірити, що не збудеться, хоча підстав для цього він уже дав предостатньо. Щонайменше точно буде небезпечнішим для України, чим тим більше, що він уже раніше довів, що є латентним зрадником. Згадайте Стамбул тридцятого нуль третього дві тисячі двадцять другого. Але зараз я про інше. Умєров замість тиловим забезпеченням нормально зайнятися почав концепції строчити. Кажуть, що Зеленський від цього аж умліває. Серед анонсованих пунктів чергової канцелярської макулатури є й такий: ефективна та прозора система грошового забезпечення військовослужбовців та забезпечення їх житлом. Про житло якось не чув, а от із справедливим грошовим забезпеченням Умєров продемонстрував космічну швидкість. Ще тільки анонсував концепцію, а вже провів внесення змін до порядку виплати грошового забезпечення військовослужбовцям Зе Ес У та деяким іншим особам та передбачені підстави для зменшення преміальних виплат військовослужбовцям. Про багато іншого вже якось наступного разу пише Тарас Чорновіл. В той же час президент Володимир Зеленський змінив командувача медичних сил Зе Ес У. Зеленський призначив новим командувачем Анатолія Казмірчука. Глава Міноборони Рустем Умєров озвучив завдання, які чекають генерал-майора. Умєров повідомив, що зробив подання президенту щодо заміни командувача медичних сил Збройних сил України. До цього командувачем була Тетяна Остащенко. Пояснюючи своє рішення, Умєров написав, що причини такого кроку очевидні для всіх, хто б'ється в лавах Сил оборони України та усіх, хто допомагає. Відтак міністр наголосив, що настав час вирішувати проблеми медичного забезпечення наших воїнів. Глава Міноборони назвав три ключові завдання нового командувача: максимальна цифровізація процесів та дотримання усіх стандартів медичного забезпечення, включно з постачанням якісних медичних засобів та медичної техніки. Таких проблем, як з неякісними турнікетами, просто не має бути в принципі. Розбудова системи навчання тактичній медицині та стандартами НАТО з відповідним ресурсним забезпеченням, впровадження усіх необхідних фронту медичних практик, які дозволять зберегти якнайбільше життів наших воїнів, забезпечення постійної ротації особового складу між тактичним та стратегічним рівнем для забезпечення отримання за передачі досвіду з усього циклу лікування поранених, травмованих і хворих. Що відомо про зміну командувача медичних сил? У ЗМІ нещодавно з'явилася інформація, що нібито Міністерстві оборони України розглядають можливість звільнення трьох командувачів Зе Ес У. Серед командувачів, яких назвали ЗМІ, була і Тетяна Остащенко. А на звільнення Остащенко наполягали парамедики Та волонтери, які займаються медичним забезпеченням сил оборони. Однак у Міноборони згодом спростували інформацію, що планують звільнити командирів. дев'ятнадцятого листопада Зеленський під час звернення до українців повідомив про заміну командувача медичних сил Зе Ес У Анатолій Казмірчук, який став новим командувачем, раніше був начальником Національного військово-медичного клінічного центру Головний військовий клінічний госпіталь у Києві. Зеленський наголосив, що потрібен принципово новий рівень медичного забезпечення наших воїнів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.